Депутати Львівської обласної ради звернуться до Кабінету міністрів України щодо виділення коштів на завершення реконструкції Львівського перинатального центру. Такі рішення прийняли на сесії. У голови бюджетної комісії Ярослава Качмарика склалася своя думка щодо ремонту медичного закладу.
Є суттєві прорахунки в послідовності виконання робіт, медичне обладнання дороговартісне чомусь на вулиці зберігається. Багато що робиться виконавцем не так.
Завершити ремонтні роботи мали б до кінця цього року, однак виділених коштів недостатньо, стверджує заступник начальника управління капітального будівництва Єгор Горностай. Далі пряма мова.
86 мільйонів – це є згідно проєктно-кошторисної документації залишок цієї вартості, який по неперерахованому кошторису на сьогоднішній день. То його треба перераховувати. Ну ви ж бачите, інфляція яка пішла.
В той час, коли депутати в сесійній залі обговорювали це питання, під стіни обласної ради прийшли розлючені медики. Їхні вимоги звучать так.
Дайте можливість народжуватися нашим дітям в перинатальному центрі.
В грудні мали відкрити через рік, але говорять, що нас не відкриють. Ми не можемо так довго чекати. Ми хочемо працювати.
Ми рахуємося на простої, при оплаті 2/3 зарплати. Ну, але то не вихід.
Нагадаємо, ремонт перинатального центру розпочали в жовтні минулого року, зняли дах і далі коштів забракло. Відтак уже 9 місяців медичний заклад заливає дощовою водою. Тетяна Діяк, Леонід Паранчак, Олексій Музика, Львівщина, 14 регіон.
На Львівщині попрощалися зі ще одним загиблим військовим. 35-річний Руслан Мазунов загинув 24 червня біля гори Карачун у Слов'янську. Терористи розстріляли пілотований ним гелікоптер. Родичі зі сльозами згадують, загиблий, хоч і був професійним військовим, завжди залишався добрим та чуйним до людей.
Он никогда муху не обидел. Да больше нечего сказать. Не дай Бог никому такой судьбы, в таком возрасте.
У вбитого залишилась дружина та двоє маленьких діток.
Сину мій, сину мій, сину мій, сину мій дорогесенький.
Олеся Турчин, Руслан Ковалюк, Львівщина, 14 регіон.
Захід та центр відтепер разом. Ось цей літак сполучатиме Львів та Дніпропетровськ. Подолати тисячі кілометрів відтепер можна лише за 1,5 години. Білосніжний красень завершує свій перший політ. За давньою традицією авіаторів його посвячують водяним феєрверком. А для екіпажу святковий коровай та щирі привітання.
Вітаємо вас у Львові!
Політ був м'ягенький, посадка також. Бажаємо, щоб кожен політ був такий, і якнайближче зблизились Львів і Дніпропетровськ. Сьогодні, завтра, а також на роки вперед.
Першою повітряну мандрівку випробувала і Ліза. Дівчинка до Львова прилетіла з мамою. Побачити місто мріяла давно.
Я дуже давно хотіла подивитися місто. Мені розповіли батьки, що воно дуже гарне. У мене з'явилася нагода, я вперше летіла літаком, не змогла відмовитися.
Я не могла отказаться.
Таке пряме сполучення просили мешканці обох міст. Це не лише збільшить кількість туристів, але й допоможе розвитку бізнесу.
Ми показуємо, що ми єдина.
Ми показуємо, що ми єдина країна, єдина і неподільна. Тому радий, що я на львівській землі. І вітаю львів'ян від імені Дніпропетровська.
Імені дніпропетровців.
За цим рейсом має слідувати тяжка праця. Цим рейсом мають літати представники інженерних служб заводів, студентів, вчителів, професорів і просто людей, які хочуть дружити, любити і працювати разом.
Регулярні рейси відбуватимуться 4 рази на тиждень. Вартість квитка в один бік – 1490 гривень. Мар'яна Сич, Володимир Чопик, Львівщина, 14 регіон.
Львівські студенти допомагають бійцям УНСО, які їдуть у зону бойових дій. До українських військових долучаться добровольці з УНСО. 15 новобранців вирушать на тренувальну базу, щоб згодом виконувати бойові завдання.
Ми можемо бути задіяні в операціях антитерору, по зачистці приміщень, по самих операціях в місті.
Місяць назад у нас у Львові відбулося велике коло УНСО, на якому вирішили створити батальйон УНСО.
Студенти Академії мистецтв вирішили допомогти майбутньому батальйону спорядженням. Пожертвували роздруком своїх дипломних проєктів.
Ці гроші мали йти, вони мали йти на друк наших проєктів, просто ми дипломних. Просто ми вирішили, що важливіше, напевно, підтримати хлопців, правда, і цю всю суму скоординувати кудись в краще русло.
Голова обласної ради оцінив такі старання студентів. Петро Колодій певен, це вагома допомога військовим.
З такою самоорганізацією, яка сьогодні є на Львівщині, загалом в Україні, нам жоден ворог не страшний і ми його подолаємо.
Юрій Сватко, Леонід Паранчак, Львівщина, 14 регіон.
Дороги Радехівщини відремонтують новим методом. Його у Львівській області застосували вперше на ділянці сполучення Стоянів-Бишів. Таку технологію покриття застосовують наші сусіди – поляки. Експерти стверджують, вона і якісна, і дешева. Відтак на кожному квадратному метрі відновленого автошляху можна зекономити понад 100 гривень.
Приміняється менша кількість бітуму, приміняється менша кількість енергозатратних речей, таких як газ. За рахунок цього при виробництві матеріалів, за рахунок цього здешевлюється ціна. Собівартість такої дороги буде до 270 гривень.
квадратний метр.
Нове покриття дороги оцінили водії Радехівщини. Одні радіють кожному відремонтованому метру, інші побоюються, відновивши невеличку ділянку, про решту автошляхів забудуть.
Який-небудь шматок, але добре, що відремонтують.
Тут здвигу ніякого не буде в тому. Це от зроблять кілометр, і вони на тому все стануть.
У Радехівському районі наразі ремонтують лише дві дороги – Стоянів-Бишів та Радехів-Нивиці. Однак на цьому чиновники обіцяють, не зупиняться.
Ще частина коштів прийде на дорогу Сеньків-Стремільче. У нас теж вкрай занедбаному стані. Ми просто сподіваємося, що поступово, якщо ситуація буде покращуватися, ми зможемо відремонтувати більшу частину найбільш ушкоджених доріг.
Загалом на ремонт дороги Львів-Радехів-Луцьк виділили понад 20 мільйонів гривень з державного бюджету. Наразі кошти лише на папері.
Це є вже хороша справа, що ці кошти хоча б є на папері в постанові. Тобто нашу дорогу бачать як першочергову дорогу.
Нагадаємо, минулого року на цю ж дорогу було виділено 11 мільйонів гривень. Проте через погіршення економічної ситуації в країні використати їх не вдалося. Тетяна Діяк, Володимир Чопик, Львівщина, 14 регіон.
Покращити умови перебування для в'язнів та створити ще більше робочих місць для них. Такі пріоритети на наступне півріччя пенітенціарної служби Львівської області. Цими ж днями звітували за попередні 6 місяців. Недопрацювання хочуть наздогнати наступного півріччя, а з досягнень працівники називають те, що відкрили нові цехи, а відтак навчили в'язнів не одному ремеслу.
Хотілося б більше працювати на область, вкладувати, значить, у виробництво. У нас є потужності, і вони не використані на повну потужність.
Перший в Україні дитячий центр здоров'я незабаром запрацює у Львові. Відтак представники України й Канади презентують результати своєї співпраці. Згідно з проектом, лікарі надаватимуть допомогу діткам, які мають психологічні розлади. Центр, запевняють фахівці, необхідний, адже кожна десята дитина має такі проблеми. Клініку планують відкрити до Великодня. Розташують її на місці господарського приміщення Західноукраїнського дитячого медичного центру. Лікування проводитимуть спільно українські та канадські медики.
Ми домовилися з канадським фондом Анни Мазуренко, що вони 50% цього фонду нам дають як seed funding, це так званий стартовий капітал, а решта коштів дозбирують випускники асоціації випускників канадсько-української парламентської програми.
Мешканці Львова квітами вшанували пам'ять першого командира жіночої чоти українських січових стрільців. На Личаківському кладовищі львів'яни поклали квіти до могили Олени Степанів.
Вона була учасницею боїв на горі Маківка, згодом потрапила в російський полон. Звільнившись, зайнялась педагогічною роботою. Діячі культури кажуть, вона була необхідною країні в той час.
Напевно, Олена Степанівна, як то кажуть, віддала своє життя в жертву України, тому що вона знала, що якщо вона там буде, за нею підуть інші. І ми маємо приклад вже після неї, коли багато інших жінок вступали в лави українського стрілецтва.
Вона створювала, власне, не феміністичну організацію, а створювала ці жіночі загони січових стрільців, сокілок і січових стрільців, які готувалися до Першої світової війни.
Вихідними на Янівському кладовищі міста Львова вшанували пам'ять жертв комуністичного режиму.
Панахиду за вбитими відслужили священники різних конфесій. Громадськість молилась за душі закатованих в'язнів трьох львівських тюрем. У червні 1941 року під час наближення до Львова німецьких військ НКВД навіть не намагалась евакуювати політичних засуджених. Їх ліквідовували.
Тих людей не випустили, їх всіх знищили. По приблизних підрахунках тільки в одному Львові було знищено 7860 політичних в'язнів.
Це є вже цей момент, коли ми разом з вами повинні зробити все для цього, щоб більше не приходили такі знущання на нашу землю.
Майже 100 дітлахів-переселенців зі Сходу поринули в минуле у Львові. Свою екскурсію містом школярі розпочали з Шевченківського гаю.
Архітектура тут дуже чудово. Хочеться подивитись, як раніше люди жили.
Тут чисте повітря, не те, що у нас в місті. Напевно, привітні люди.
Такий український куточок діти з Луганщини бачать вперше, тому захоплені усі. Владу зі Старобільська тут теж до вподоби, але найбільше чекає прогулянки містом Лева. Каже, це його давня мрія.
Хотів прогулятися у центрі Львова. Я дивився багато телепрограм, але хочеться самому пройтися цими вуличками, подивитися на усе це.
Вихователі та медпрацівники, які супроводжують ще зовсім юних переселенців, кажуть, змогли б прийняти і більше дітей. Та між небезпекою на Сході і відпочинком на Львівщині батьки обирають для своїх чад все-таки рідну оселю.
У нас така політика на Сході, у нас не всі люди розуміють, наскільки, які люди у Львові і на Заході, розумієте? Тому в нас дуже-дуже тяжко діток зібрати.
Натомість дітлахи не бояться приїжджати до Львова, а щоб ще більше їх зацікавити, надзвичайники влаштували показ рятувальної техніки.
Після кожної такої екскурсії діти відчувають таку турботу про себе, що ними займають, що вони не кинуть. Єдине, що діти відірвані від дому, це явно, що впливає на їхній стан.
Після екскурсійного дня привітала дітей і очільник Львівщини Ірина Сех. Гостям зі Сходу голова ОДА показала сесійну залу та підготувала подарунки. Христина Величанська, Ірина Саєвич, Леонід Паранчак, Львівщина, 14 регіон.